Чекає на вантажівку з першим зібраним врожаєм соняшника тракторист Анатолій Бабінець. Що бункер вже заповнений, чоловікові показує спеціальний пристрій.
Ось його показує сто відсотків, а є пише сімдесят відсотків, якщо цей. І прибор сюди показує мені, я тоді бачу, що треба вигружати.
Комбайн вміщує шість-сім тонн. Усього ж за день, говорить чоловік, намолочує до ста тонн насіння. Збирати врожай почали, щойно вологість соняха досягла необхідної норми, розповідає агроном Володимир Марченко.
Збираємо соняшник при вологості вісім-дев'ять, так як базис на його вісім. При доробці, коли буде дев'ять, при доробці вже він скидає до восьми. Тобто на довготривале зберігання ми вже можемо закладати соняшник.
Цьогоріч в сільгоспгосподарстві вісімсот гектарів під соняшником. Наразі зібрали шістдесят. Агроном каже, врожайність не гірша, ніж торік.
Врожайність в цьому році непогана, більше трьох тонн з гектара дає, але хотілося б краще.
А от врожаєм проса, додає, більш задоволений. Збирають його лише зараз, тому що пізно засіяли поля.
Так як у нас були посіви тут пожнивні, ми вже забрали жито на зелений корм, потім дискували землю і посіяли просу уже десь в районі червня місяця. З минулим роком попередньо, так як у нас погодні умови були, склались не дуже добре в тому році, то ми взяли тільки тонну, тонну врожайності з гектара. В цьому році в чотири рази більше.
На черзі, говорить пан Володимир, збір кукурудзи. Решту культур у товаристві вже зібрали. Серед них озимий ріпак, пшениця та ячмінь.
Зібрали озимий ріпак. Озимий ріпак теж в цьому році, як ніколи, наче історично раніше складувало, що він давав дві з половиною до трьох тонн. В цьому році до чотирьох тонн з гектара ріпак давав. Пшениця, пшениця давала в районі шести тонн, шести-семи тонн. Це теж дуже гарний показник для пшениці.
Врожайність проса нині тридцять п'ять і вісім центнерів з гектара, тоді як торік була тридцять п'ять і дев'ять. Врожайність соняшника двадцять шість з половиною центнерів з гектара, натомість у двадцять другому складала двадцять шість і сім центнерів з гектара. В цілому по Черкащині жнивна кампанія показує хороші результати, зазначає начальниця обласного управління агровиробництва Валентина Сокирко.
Наразі вже завершили збір ранніх зернових культур, отримали вже валовий збір мільйон п'ятсот тисяч тонн з врожайністю п'ятдесят шість центнерів з гектара. Тому займаємо, ми входимо в п'ятірку лідерів по урожайності в Україні. У нас закінчується збір круп'яних культур як важливої продовольчої культури. Гречка показує непоганий врожай, це п'ятнадцять центнерів з гектара. Також просо закінчуємо вже сімдесят відсотків зібраних площ у нас. Також розпочато в області вже збір соняшнику та сої.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.